Дев'ятиповерхівка Комунарського району міста. Працівники кав'ярень прибирають у своїх приміщеннях наслідки прильоту, будівельні уламки та розбите скло. Перукарка зазнала поранень, кажуть у салоні краси.
Живая.
Жива, ногу зашили, все нормально. Так.
Ворог атакував безпілотником багатоповерхівку сьогодні о пів на одинадцяту ранку. У кав'ярнях та перукарні, що на першому поверсі, були люди. Вони й дотепер не прийшли до тями.
У цей час 19-річна Крістіна разом із подругою сиділи ось у цій кав'ярні, і дівчата через вікно побачили, як на рівень першого поверху опустився дрон, і за кілька секунд стався вибух.
Зупинився біля кав'ярні на декілька буквально секунд, і ми дивилися на нього, ми не розуміли, що нам робити. Він дивився на нас, ну, грубо так кажучи. Тобто, і потім, коли він йде в бік, так, ми зразу на пол.
Це буквально доля секунди, напевно.
І він зразу взривається.
Люди йдуть на роботу, хтось прийшов от з дітками відпочити в кав'ярню.
Да, 10:30.
Ну, це жах.
Крістіна показує поранену склом руку.
Поряд укриття встигли б ви добігти?
Звісно, ні, там секунди.
А повітряна тривога була?
Ми нічого не чули.
Вибуховою хвилею вибило вікно і у 10 квартирах зверху. Аварійні служби на місце події прибули вже за 20 хвилин після удару. А зараз тут працюють міські служби. Комунальники зашивають вікна листами ОСБ, працівники районної адміністрації проводять обстеження пошкоджених квартир.
Всі звернення, які є, обробляються і в 100% будуть виконані в ближайші години, зашити всі вікна. Проблема в тому, що деякі мешканці знаходяться на роботі або виїхали. Зараз залучаємо керівника ОСББ даного будинку для того, щоб ми могли зв'язатися з мешканцями і вирішити питання по закриттю вікон.
Приїхали допомогти людям і гуманітарні місії.
Видаємо будівельні матеріали для екстреного ремонту житла у вигляді плівки, брезенту, листи ОСБ. Також надаємо послуги з соціальних питань і надаємо психологічну допомогу всім, кому потрібна допомога, всім, хто постраждав.
За психологічною підтримкою звернулись кілька місцевих жителів, каже фахівчиня "Проліски". Їм допомогли зняти тривожність і переключити увагу. Ольга Ларіонова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.